Ще один прозорий офіс запрацював у Вінниці з двадцять другого листопада, поки що тільки у тестовому режимі. Він розташований у приміщенні колишньої Замостянської адміністрації. Окрім адмінпослуг, як у прозорому офісі міської ради, тут надають ще й соціальні. Щодня ведуть прийом представники департаменту праці і соціального захисту населення та пенсійного фонду. Новий прозорий офіс бачила наша репортерка Оксана Святенко.
Ще один прозорий офіс відкрив свої двері для вінничан. Щоправда, поки що Центр соціальних та адміністративних послуг працює у тестовому режимі. Ось так виглядає новий прозорий офіс.
На сьогоднішній день ми знаходимося в стані опрацювання деяких технічних і організаційних питань. Враховуючи направленість роботи центру, а саме вирішення соціальних питань, Департаментом праці і соціального захисту міської ради та Пенсійним фондом України у місті Вінниці їхній спектр послуг надається в повному обсязі.
Доброго дня, я слухаю вас.
Субсидію, що треба для цього?
Ви хочете оформляти субсидію?
Да.
Е, Скажіть, будь ласка, з ким ви проживаєте?
Я і племянник двох.
Згідно порядку оформлення субсидій, ви повинні надати доходи ваші і вашого племінника за шість попередніх місяців.
Ну, у мене доходи пенсійні, значить.
Ви пенсію, я розумію, пенсію ви отримуєте в пенсійному фонді Замостянського в нас.
Так. Да.
Добре.
На сьогоднішній день в центрі здійснює прийом державний реєстратор, державний адміністратор і адміністратор департаменту адміністративних послуг. Згідно технічного регламенту, графік роботи центру щоденно з дев'ятої години до шістнадцяти тридцяти і п'ятниці з дев'ятої години до п'ятнадцяти тридцяти.
Навіть більш чим зручно. Бо раніше було всі очередя, все, на- та, получив талончик, сів, дивишся на табло собі, ніхто не толкає, ніхто нічого не мішає. Дуже хорошо.
Красиво, всім таке удобство нравится. Ні очередей нема, все по талончикам. Як в других странах, наверное.
За час роботи центру у тестовому режимі до нього звернулось більше двох з половиною тисяч вінничан. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.